Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Колишній державний секретар Сполучених Штатів Генрі Кіссінджер підкреслив, що тепер після нападу Росії на Україну і після всіх тих дій, що здійснила Росія на українській землі, Захід має ставитися до України так, як до країни-члена НАТО. Це досить нова, я б сказав, жорстка заява ветерана американської дипломатії. Упродовж багатьох десятиріч Кіссінджер ставився до України, можна сказати, як до випадкового державного утворення, як до країни, яка з'явилася на політичній мапі світу виключно внаслідок краху Радянського Союзу. Навіть після нападу Росії на Україну на Давоському економічному форумі Генрі Кіссінджер говорив про необхідність компромісу і що Україні для закінчення війни з Росією доведеться піти на такий компроміс, ймовірно, навіть територіальний, і продовжував розглядати Україну як такий собі буфер між Сходом і Заходом. До цих слів Генрі Кіссінджера не варто ставитися просто як до думки людини, якій вже дев'яносто дев'ять років і яка вже давно відійшла від активної політики і дипломатії. Аж ніяк ні. Кіссінджер – справжній патріарх американської дипломатії, причому її консервативного крила. І саме тому таке велике значення має зміна його позиції, тому що це не зміна особистої позиції, це зміна позиції цілої, я б сказав, генерації людей. Саме тому таким небезпечним можна було вважати виступ колишнього державного секретаря Сполучених Штатів на Давоському форумі. Бо цей виступ демонстрував, що частина американських та й взагалі західних політичних еліт досі не усвідомлює того екзистенційного виклику, який виник внаслідок нападу Росії на Україну. Досі сподіваються, що із злочинною Росією Володимира Путіна доведеться про щось домовлятися. І знову вважає, що домовитися з російським президентом можна буде за рахунок інтересів колишніх радянських республік, на територію яких він продовжує зазіхати усупереч міжнародному праву і здоровому глузду. А тепер, як бачимо, Генрі Кіссінджер говорить щось зовсім протилежне. І коли колишній депутат і помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки, колишній державний секретар Сполучених Штатів говорить, що до України треба ставитися як до країни, що є членом НАТО, це створює певні сподівання і на євроатлантичну інтеграцію нашої держави, навіть якщо швидко не вдасться визволити території, які сьогодні окуповані путінським рейхом. А я давно вже підкреслював, що саме вступ України до НАТО разом із поразкою російської армії забезпечить нам вічний мир, тому що Російська Федерація не насмілиться воювати із НАТО, побоюючись реальної відповіді на свої злочинні дії. Також побоюється застосовувати у такій війні ядерну зброю, бо зустрінеться із ядерною відповіддю таких держав, як Сполучені Штати, як Велика Британія, як Франція. Вони не будуть церемонитися із путінською Росією і її злочинним керівництвом. І тому ось ця ідея, що до України потрібно ставитися як до члена НАТО, мені особисто дуже подобається. Ба більше, я хотів би, щоб Україна була країною-членом НАТО. У Європейському Союзі, між тим, поширюється точка зору, що громадяни Російської Федерації мають не отримувати шенгенські візи, принаймні туристичні. І з такими заявами вже виступили очільники урядів кількох європейських країн, зокрема Естонії і Фінляндії. До їхньої позиції пристали і керівники урядів інших країн Центральної Європи і Балтії. Саме таку точку зору поділяють очільники Польщі, Чеської Республіки, Латвії, інших центральноєвропейських країн. Під великим сумнівом позиція Німеччини і Франції, які не вважають за потрібне закрити двері до цивілізованого світу співвітчизникам злочинця Володимира Путіна, більшість з яких підтримує його людиноненависницький курс і байдуже дивиться, як вбивають українців на цій неправедній війні. Сподівається, що велика частина території сусідньої держави буде окупована грабіжниками у погонах. І те, що громадяни Російської Федерації спокійно поставилися до анексії Криму, те, що вони продовжують відпочивати на вкраденій землі, яка не має до Росії ніякого історичного, політичного і правового відношення, ще раз говорить про те, що у цивілізованому світі цим кримським курортникам немає місця. Звичайно, за винятком тих людей, які борються із злочинним путінським режимом, які розуміють, що стабільність у світі відбудеться тільки в разі політичного, соціального, економічного краху Російської Федерації, знедолення мільйонів прихильників агресивного курсу Володимира Путіна, крахом всіх шовіністичних сподівань Путіна, Медведєва, Лаврова і десятків мільйонів росіян, які підтримують злочини. Тому Залишається сподіватися, що з часом всі країни Європейського Союзу закриють свої двері перед громадянами Російської Федерації, що підтримують злочинний режим Володимира Путіна. Туризм з Російської Федерації до країн цивілізованого світу припиниться раз і на десятиріччя існування авторитарної, шовіністичної, агресивної Росії. А до країн Європейського Союзу будуть допускати тільки тих, хто буде бажати, як про це говорять також і в Києві, отримати в цих країнах політичний притулок і долучитися до спільної боротьби за крах російського злочинного режиму. Тому що тільки такий крах має обіцяти стабілізацію ситуації в світі. А до цієї стабільності далеко ще й тому, що ми бачимо, що до всіх інструментів шантажу, які зараз намагається застосувати Володимир Путін проти України і тих країн, які її підтримують, додається ще й шантаж ймовірною ядерною аварією на Запорізькій атомній. Питання навіть не в тому, що Росія може штучно влаштувати таку аварію. Зараз, до речі, кажуть, що російські обстріли пов'язані з намаганням припинити постачання енергії до українських регіонів, щоб створити ще більше проблеми для нашої держави цією зимою і переключити енергію на кримський напрямок. А просто тому, що на Запорізькій атомній присутні російські війська. І що ці війська самими своїми незграбними діями, ось своєю тактикою мавпи із гранатою, можуть призвести до серйозних проблем на атомній електростанції. І, звичайно, це будуть проблеми не тільки для громадян України, які живуть поруч із Енергодаром. Це будуть і проблеми для громадян сусідніх країн, у тому числі і для громадян Російської Федерації. Однак я хочу вам нагадати те, що ми і так прекрасно знаємо. Російському диктатору Володимиру Путіну та його злочинному оточенню абсолютно не цікаво, яка кількість росіян постраждає в разі, якщо буде якась ядерна аварія. Навіть якщо мільйони людей помруть за те, щоб Володимир Путін став президентом якогось нового оновленого Радянського Союзу, це достатня ціна, яку російський президент бажає сплатити за своє царювання. І це чітко можна сказати кожному, хто зараз намагається зрозуміти, як надалі буде діяти російське керівництво. Ми поки що не можемо навіть уявити, наскільки готова Росія до того, щоб збільшити кількість своїх військових, щоб спробувати захопити ще більше української території чи захистити від визволення ті території, на яких зараз вже є російські війська. Однак цікаво, що в російських медіа почали з'являтися повідомлення про те, що Все більше і більше повісток з воєнкоматів отримують мешканці окремих районів Російської Федерації. Так, інтернет-видання «Фонтанка», скажімо, повідомляє, що велику кількість таких повісток отримали мешканці Санкт-Петербургу. Звичайно, всю цю інформацію ще потрібно перевіряти. Ми розуміємо, що Путін не наважується поки що на масову мобілізацію громадян Російської Федерації для війни з Україною. Однак робить все можливе, щоб збільшити кількість російських громадян, які готові взяти участь у цих ганебних військових діях і фактично збільшити своїми прізвищами мартиролог тих, хто загине на українській землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допоможе нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!